Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як перекинути свої дані зі старого телефона на новий. Справа ви бачите мою стареньку Nokia, ось вона. І зліва ви бачите мій новий Samsung. Так, до речі, особливість даного відео в тому, що ми будемо перекидати із Nokia на Samsung. А як ви знаєте, у моєї Nokia чистий Android, без будь-яких оболочок, а Samsung, відповідно, має свої заморочки. Тому перше, що я пропоную зробити, як це правильно зробити, як це зробити оптимально. Перше, оба телефони зарядіть обов'язково, тому що це займе деякий час, і якщо вони будуть розряджатися у процесі, у даному процесі, то це може його переривати, тому обов'язково зарядіть свої телефони. Далі я пропоную на свій попередній телефон, на старий телефон встановити ось такий додаток, який називається Smart Switch, саме ось такий. Ось цей додаток Smart Switch, ось він. Насправді цих Smart Switchів у Play Market ви знайдете кілька, їх там, до речі, забагато, як на мене. Але ми шукаємо саме ось такий, з такою буквочкою S, це проект Samsung. І якщо ми перекидаємо в даному випадку на Samsung, хоча це Android, з Android на Android, ну все одно я рекомендую встановити саме цей Smart Switch, тому що з іншим в мене не дуже получалося. Також, що стосується Google аккаунту, є можливість зробити резервну копію на Google аккаунт. Так, можна і так зробити, але резервна копія максимум п'ятнадцять гігабайт. Можна, звичайно, оформити підписку і вам дадуть сто гігабайт, але все-таки стандартний вміст цієї резервної копії максимум п'ятнадцять гігабайт, а в мене на телефоні, ну, кілька разів більше. Тому саме оптимальний варіант, який я знайшов, це саме встановити дану програмку Smart Switch. Після цього, коли ми телефони зарядили, Smart Switch встановили, в новий телефон обов'язково вставляємо свою стареньку сімку. І так, після цього всього запускаємо Smart Switch. Звичайно, ми запускаємо новий телефон. Smart Switch запитує у нас обов'язкові дозволи, натискаємо кнопочку «Продовжити», ми надаємо їм всі дозволи. Ми надаємо цій програмці всі дозволи, так як ми хочемо перенести всі свої дані, це і додатки, фото, відео, телефонна книжка, тому подібне, абсолютно всі дані ми зі старого телефону переносимо на новий. Тому ми надаємо всі дозволи. І після того, коли ми надали всі дозволи, у нас є така кнопочка появляється «Поїхали». І зараз ми обов'язково її натиснемо. Але давайте я вам покажу, що нам ще потрібно зробити на нашому новому телефону. Звичайно, на новому телефоні спочатку буде питати регіон, мову, я вже тут обрав українська, натискаю кнопочку «Початок». Так, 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 прийняти все, натискаємо «Погодитися». І далі він нас запитує, що це у нас за пристрій, з якого ми можемо передати йому дані. Тобто, так, це у нас Київстар, не заходити. Тобто, головне на новому телефоні не пропустити ось цей момент. Ось саме цей момент, коли він запитує, налаштуйте за допомогою іншого пристрою. Тому що якщо ви натиснете кнопочку «Пропустити», щоб повернутися назад і знову ж таки перенести дані зі старого телефону на новий, Ну, потрібно буде скинути все до заводських налаштувань на новому телефоні. А ну, якщо ми вже якийсь час будемо ним користуватися, ми втратимо інформацію. Тому тут обов'язково обираємо пристрій, з якого ми будемо передавати дані. А тут у нас два варіанти: або це пристрій Galaxy або Android, або це iPhone. У нас це пристрій не Galaxy, але пристрій на базі Android, тому ми обираємо перший пункт. Далі зіскануйте ку ар-код. Нам це не потрібно. Ми натискаємо «Пропустити». Далі нам потрібно обрати мережу. Важливо, щоб оба телефони були в одній мережі. Я вже обрав, я вже підключився до своєї домашньої мережі, відповідно, у мене і Nokia, і Samsung в одній мережі. Натискаємо кнопочку «Далі». А далі у нас іде підготовка телефона. Скопіюйте додатки й дані. Натискаємо кнопочку «Далі». Використайте свій старий телефон. Окей, далі. Яке підключення ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати бездротове. Установіть Smart Switch на старому пристрої. Підключення. І так, ми вже встановили Smart Switch на своєму старому пристрої. Натискаємо «Поїхали». Також обираємо бездротове. Підключення. На новому телефоні появляються якісь нові записи. Підключити, підключити. Підключитися через Wi-Fi. Підключити. О, на старому телефоні у нас запит про підключення. Дозволити від нового телефону. Все, процес пішов. Відбувається сканування, відбувається підключення між телефонами. І так, далі у нас потрібно здійснити вибір даних для перенесення. Увесь зміст, відповідно, натискаємо далі. А далі на старому телефоні нас питають копіювати на новий пристрій, скопіюйте облікові записи Google і інші облікові записи копіювати. Ми переносимо повністю всі дані. Хоче він розблокуватися далі. Зараз ми його розблокуємо. І відбувається копіювання даних. Не з усіма програмами це виходить. WhatsApp, Viber починає показувати свій характер, але нам це не актуально, натискаємо далі. Далі ми користуємося підказками телефону і просто дозволяємо все переносити, так як нам потрібно перенести всі дані. Далі я буду перериватися, тому що цей процес займає все-таки кілька хвилин. І я думаю, що це все вам буде не цікаво дивитися, тому просто користуємося підказками телефону, дивимося, що він зараз нам пропонує, і вибираємо, потрібно воно нам чи ні, і таким чином активуємо новий телефон і перенесемо дані на нього зі старого.
Ну а далі, коли ми все налаштували, у нас відбувається передача даних. Як ви бачите, зверху на моєму старому телефоні є така буковка S, Smart Switch у нас запущено. І відповідно зверху ось на новому телефоні також у нас йде передавання даних. Перенесення. Зараз дані перенесені на тридцять чотири і вісім відсотка, тридцять чотири і дев'ять, тридцять п'ять. Ну, ми очікуємо, коли тут буде вже сто процентів, і тоді ми глянемо, що у нас перенеслося, що у нас не перенеслося. Я надіюся, що все у нас вийде на сто процентів. І в кінці всього цього дійства ви побачите ось такий запис на старому телефоні. Усе готово. Натискаємо кнопочку «Готово». І остання серія запису даного відео. Я вже знімаю, як ви бачите, зі свого нового телефона. Я знімаю його скрін, так як повністю всі додатки, галерея, контакти, все перенеслось тим методом, яким ми це робили. X-Recorder, з допомогою якого я записую скріншот як додаток, він також перенісся зі старого телефона на цей новий телефон. Як ви бачите, перенесення даних завершено. Зображення, програми, відеозаписи, все перенеслось. Контакти також перенеслися. Все в порядку, метод працює. І так, давайте підсумуємо. Для того, щоб здійснити ефективне перекидання даних зі старого на новий телефон, перше, повністю потрібно зарядити оба телефони, щоб у нас цей процес не було перервано. Друге, рекомендую встановити додаток Smart Switch. Крім того, якщо у вас новий телефон Samsung, а попередній не Samsung, але також Android, то бажано встановити саме той Smart Switch, який використовував я. Це програмка, продукт Samsung. З ним Samsung набагато краще працює, з попередньо він не хотів конектитися, тому рекомендую саме цей. Після чого ставимо два телефони один біля другого, ага, і ще не забуваємо, сімку встановлюємо у новий телефон. Після чого ставимо ці два телефона поряд і все робимо за інструкцією, як я показував на відео. На цьому вам дякую за увагу, не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки, попереду ще багато всього цікавого та корисного.